Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас буде Nokia шістдесят один двадцять. Ось так вона виглядає. Кнопочний телефон, покоцаний, без батареї, кришки. Ну, як бачимо, містить гарну позолоту. Зараз ми його розберемо, саму знімемо панельку і поглянемо, що в ній всередині. Ось так, друзі, виглядає він розібраний. Як бачимо, тут є гарна позолота. Тут іде у нас скрізь позолота та золоті пружинки. І сама платка, сама платка, бачимо, роз'єми доволі золоті. Екран також містить позолоту. І гарні такі ось тут роз'єми. І ось тут всі з золотом. Під кришками містяться ось такого типу безкорпусні КМки, які містять платину та паладій. Якщо є такі платки, сміло їх розбирайте. На вміст золота та платини дуже великі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.